Сьогодні будемо вивчати синтетичні високомолекулярні сполуки. Синтетичні високомолекулярні сполуки становлять основу пластмас, волокон та гуми. За деякими властивостями ці матеріали переважають традиційні дерево, кераміку, скло, металічні сплави. Синтетичні матеріали набули широкого використання у промисловості, будівництві, медицині, засобах зв'язку та на транспорті, а також в нашому повсякденному житті, на роботі та відпочинку. Ми бачимо, перед нами є синтетичні матеріали, де вони застосовуються у всіх сферах нашого життя. Серед синтетичних високомолекулярних сполук є поліетилен, поліпропілен, полістирол. Загальна назва цих та інших подібних речовин – полімери. Часто полімерами називають усі високомолекулярні сполуки. Щодо складу і будови, то високомолекулярні сполуки складаються з дуже довгих молекул, які називають макромолекулами. У цих частинках багаторазово повторюється певна група атомів, елементарна ланка. Кількість таких ланок у макромолекулі називають ступенем полімеризації. При написанні формул полімеру або його макромолекули елементарну ланку поміщають у дужки, за якими зазначають ступень полімеризації. Ступень полімеризації позначається N. Ось N – це у нас поліетилен. Поліетилен походить від етену. Сполуку, від молекули якої походить саме елементарна ланка полімеру, називають мономером. Мономер для поліетилену є етен, або по формулі це два аш чотири. Відноситься до алкенів. У кожному полімері містяться макромолекули різної довжини, а отже й різної маси, тому для характеристики полімеру використовують середню відносну молекулярну масу. Позначають так само, як і відносну молекулярну масу, обчислюють за формулою N помножити на відносну молекулярну масу елементарної ланки, тобто N на кількість помножити на відносну молекулярну масу елементарної ланки, мономеру. Тобто вся відносна молекулярна маса середня полімеру буде дорівнювати саме n числі помножити на відносну молекулярну масу елементарної ланки, тобто мономеру. N – середньоарифметичне значення ступеня полімеризації для даного полімеру. Середня молекулярна маса різних полімерів здебільшого становить від декількох тисяч до десятків мільйонів. Давайте обчислимо середню молекулярну масу поліетилену, якщо ступінь його полімеризації дорівнює п'ять тисяч. Тобто N – це в нас п'ять тисяч. І вам потрібно знати, яка відносна молекулярна маса поліетилену. Ось формула це два аш чотири. І ви знаєте, як знайти відносну молекулярну масу і помножити потрібно на п'ять тисяч. Залежно від будови макромолекул розрізняють лінійні, розгалуджені та сітчасті просторові полімери.
Елементарні ланки в макромолекулі лінійного полімеру сполучені в нерозгалужений ланцюг. Таку будову мають молекули природнього полімеру целюлози, тобто клітковини, вам відомо з біології, і синтетичних, наприклад, поліетилен, поліпропілен. Макромолекули розгалуджених полімерів містять бокові відгалудження, які складаються з багатьох елементарних ланок. У сітчастих полімерів тривимірна будова, ланцюги в них зшиті окремими атомами або групи атомів за допомогою ковалентних зв'язків. Уся речовина є однією гігантською молекулою. До сітчастих полімерів належать фенолформальдегідні смоли. Ті смоли, які скріплюють в наших меблях тирсу. Щодо фізичних властивостей полімерів, значною мірою визначається масою макромолекул, їх довжиною, розгалудженістю, упорядкованими чи хаотичними розміщенням у твердій речовині. Як правило, полімери не розчинні у воді, а ті, що мають сітчасту будову, ще й в органічних розчинниках не розчиняються. Полімери з лінійними макромолекулами повільно розчиняються в деяких органічних розчинниках з утворенням в'язких розчинів. Полімери сітчастої будови мають більшу міцність, ніж лінійні полімери, адже в них більше зв'язків. Для більшості полімерів не існує певних температур плавлення і кипіння. Лінійні полімери при нагріванні спочатку розм'якшуються, потім плавляться в певному температурному інтервалі з утворенням в'язких рідин, а при подальшому нагріванні розкладаються. Полімери сітчастої будови починають розкладатися ще до плавлення. Чимало полімерів після нагрівання і подальшого охолодження не зазнають хімічних перетворень і зберігають свої фізичні властивості. Ці речовини можна багато разів розплавляти і заливати в форми, де вони при охолодженні тверднуть. Полімери з такими властивостями називають термопластичними, тобто при температурі можна надати пластичну форму. Серед них поліетилен, поліпропілен. Із термопластичних полімерів за допомогою пресування, лиття виготовляють вироби різного призначення. Існують також полімери, які під час нагрівання втрачають здатність плавитися, а також пластичність. Це результат необоротних хімічних змін в речовинах, пов'язаних з утворенням додаткових ковалентних зв'язків і формування сітчастої будови. Такі полімери називають термореактивними, тобто при температурі вступають в реакцію термореактивні. До них належать фенолформальдегідні смоли. Щодо хімічних властивостей, то полімери залежать від наявності їхніх макромолекулах кратних зв'язків різних функціональних груп. Багато полімерів реагує з окисниками, концентрованими розчинами кислот і лугів. Значну хімічну інертність проявляють поліетилен та поліпропілен. Полімери термічно нестійкі сполуки. Реакцію розкладу ось полімеру ми можемо зазначити, що поліетилен розкладається до етилену або етину. Використовують лабораторії для добування саме етену.
Щоб перевірити наявність етену, додаємо бромну воду, і бромна вода знебарвлюється в присутності етилену. Це як якісна реакція на алкени.